Щодо, скажімо, автоматів, стрільба одиночними — це єдине, що вас врятує. Тому що одиночними ви можете вистрілити тридцять раз, а оце одиночними. Сам низ це одиночними. Для чого це так зробили? Посередині автоматичний вогонь, сам низ одиночний. Автомат завжди є в такому положенні. Ну, коли ви десь переміщаєтесь. Для того, щоб провести його в бойову дію, нам потрібно опустити, заслати патрон в патронник і тоді проводити якісь дії. Зрозуміло. Чому воно одиночне в самому низу? Що ви, коли страшно, не починали дрожащими руками пробувати кудись щось перевести. Тому що коли є страшно, ви з переляку раз вниз сам. Трррр, і нема жодного патрону. Тому що в самому низу буде автоматично, а організм вас кине з переляку до кінця запхати. Розумієте? Тому що страх, мілка моторика не працює, працює тільки грубо. Ви зможете тільки з переляку його туди вниз запхати і починати з такими очима кудись стріляти. Якщо ви його туди, а там автоматичний. Трррр! Ні патронів, ні фіга, нікого не попали. Тому автоматичний посередині є, щоб ви випадково з переляку не вистрілили всі патрони. Всі патрони ви можете вистрілити не тільки з переляку в нього, а автоматичний поставили. Думаєте, що ви Рембо. І ходите по блокпосту собі, тут чергуєте собі, там дивитеся. І тут стається ситуація. Ні, вона не стається. Ви йдете, чекаєте ситуацію, спіткнулись. І весь рожок вальнули в невідомому напрямку з переляку. Тому що всі воїни світа ходять отак. Це велика П помилка. Палець ніколи тут ні, автомат на запобіжнику. Автомат запобіжника знімаємо тільки тоді, коли збираємо вести бій. У Львові на блокпосту чи в хаті отак ходити не треба. Нема загрози. Багато часу не потрібно зняти і вистрілити взагалі. Він завжди на запобіжнику, тому що повидавали зброю, всі красавці, блокпост стоїть п'ятнадцять чоловік, всі ходять, хтось спіткнувся, хіря трьох-чотирьох завалив. Другий блокпост, третій блокпост, таке саме. Все, отак от спіткнувся, випадково нажав, бо всі готові е, до бою.
У нас шалені втрати перші дні війни були. І зараз є втрати на війні, де кожен друг другу в затилок стріляє. Якщо проаналізувати відео, які відбуваються на фронті, вони отак от один перед одним бігають. Отак бігають. Тому що ти під час ведення бою, ви там десь лежите в якомусь там засідці, наприклад, так? І починаєте щось там собі стріляти, рядом тут, ви тут стріляєте, отут хтось стріляє теж. Бачить, що звідти щось ідуть чи що, він вскакує і починає бігти з переляку. А ви стоїте, і він отак от біжать, свої же ж бігають. А коли страшно, включається тунельний зір, ви нічого не бачите. Ви бачите двадцять сантиметрів. Ніхто не бачить нічого збоку. двадцять сантиметрів. От ти стріляєш, а тут тако біжить якийсь другий. Соответственно, ви в нього попадаєте, в свого же ж. Про ті статистики ніхто не говорить і ніколи не розкаже, яка кількість. Але кількість шалена. Свої своїх луплять. Тому що необережне поводження зі зброєю. Нажав, спіткнувся, завжди патрон в патроннику, пустив, такі, ну всі. Нема потреби, нема загрози, на запобіжнику все стоїть. А народ опускає, а вдруг нападуть. Ну нема вдруг, це не секунда. Напад це, о, там біжать, тебе буде купа часу привести все в бойову готовність, коли щось станеться. Тому такі речі ви повинні знати. На запобіжнику, вверху. Зняли запобіжника вниз, тоді я веду бій. Нема потреби. Поставив назад. Зрозуміли? Ніколи поводження зі зброєю не крутим автоматами перед носом. Все треба, щоб нікуди воно не. Тому що ви, е, гражданські люди, вносите. Таким чином автомат висить. Під час бігу, щоб не прострелити ноги, його треба піднімати, щоб нікого не прострелити. От такого бігти по позиціям з таким пальцем, чи кудись ви там біжите, ви всіх сусідів в хаті постріляєте. Якщо будете по подвір'ю ганяти, коли хтось до вас піде, от так от. От таким чином. Він тут прижався собі десь, поклав на пузо. І от таким чином. Чи якщо є е- шнурочок отакий, ремінь, <laughs> назвемо його, то він десь тут є, да?